Свято Водохреща у Тростянці цьогоріч відзначили вже за новим календарем 6 січня. Чин великого освячення води пройшов біля криничок у дендропарку Нескучне. Одна з головних традицій Хрещення Господнього – освячення води. Віряни переконані, що цього дня вона має цілющу і очищувальну силу. Водохреще є одним з найважливіших церковних свят, бо, як відомо, у цей день Ісус Христос занурився у води свяченої річки Йордан і прийняв хрещення від Іоанна Предтечі.
Шановні тростянчани, дорогі брати і сестри, жителі нашого міста, я щиро вітаю тих християн, які сьогодні, 6 січня, святкують Хрещення Господнє за новим календарем. І щиро переконаний в тому, що для того, аби єднати народ, аби єднати людей і не сіяти ворожнечу, а любов, то ми не повинні доказувати один одному про правильність календарів. А ми повинні ті християни, які святкують, наприклад, 7 січня Різдво Христове, привітати тих, хто святкує 25 грудня. А ті люди, які святкують Хрещення Господнє 19-го, привітати тих, хто святкує 6-го. І навпаки, ті, хто святкує 25 грудня Різдво Христове, привітайте тих, хто святкує 7 січня. І коли буде така взаємна повага і любов, то тоді буде і Христос посеред нас. Дасть Бог, прийде час і мудрість запанує в нашому народу, дійдуть згоди і ієрархи церковні, зійдуть і згоди політики. А зараз ми повинні благати про одне, щоб любов між нами панувала, мир наступив, і щоб наші воїни відігнали ворогів, які прийшли топтати нашу землю. Я вважаю, що наша спільна молитва лише прискорить день перемоги, чого я всім щиро бажаю. Зі святом всіх!
Після освячення води на Йордана віряни несуть її додому, дають напитись рідним та кроплять домівки. Цю воду зберігають цілий рік та п'ють наче серце. Вважається, що освячена вода допомагає позбутися різноманітних хвороб.
Що це гарне свято, це святий праздник, і треба ще окунутися.
Ми і по-новому піддержуємо молодіж, і по-старому будемо все одно святити, і будемо пити, щоб здоров'я було, щоб додавалося. А водичка сьогодні от іменно освячена всіми небесами, дуже корисна, дуже полезна, так що треба пити, умиватися і Бога благодарити.
Також на свято Водохреща освячуються водойми, річки та озера. Як і в будь-яке інше церковне свято, у цей день не можна сваритися з близькими, лихословити, заздрити й бажати зла іншим людям, а також не можна жодним чином ображати воду. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.